Вітаю вас, друзі! Нещодавно на одному із стрімів мене запитали про вилазку, що воно таке, як воно працює і взагалі, що там треба робити. В нас головна мета – це одні прикольні нагороди, які ми можемо отримати за те, що накопичуємо валюту. По-перше, ми заходимо на наш корабель, і ось тут і є наша вилазка в ГравіПростір. Просто телепортуйтеся на ваш корабель, і ось це кімната, куди вам потрібно. Далі, взагалі, нас цікавить наш помічник. Ми до неї, ми не йдемо одразу в сам простір, ми підходимо до нашого помічника, і ось вона буде, в принципі, все контролювати. Ось це нагороди, які нас цікавлять, і за якими нам треба зараз бігати. Тому, хто каже, що він вже все пройшов, ну, навряд чи ви пройшли вже ГравіПростір. 50 тисяч треба накопичити. Взагалі це можна зробити достатньо швидко. Ну, там, як вам зручно. Можна швидко, можна довго, це як ви бажаєте. Ми, дивіться, заходимо ось в жовтий квести. І ось тут, дивіться, є загалом ось такі квести. Перший квест – це нагорода завжди для нас. А інші квести, як ви бачите, це якраз є розвиток нашого гравіпростору. Ви бачите, що треба вам збирати, показуються всі ваші квести, показуються, які фрагменти треба знайти. І ось за те, що ми це виконуємо, за ці квести, ми будемо отримувати головну нагороду. Перший – це якраз наш розсуд, це, грубо кажучи, час, скільки ми будемо триматися в нашому просторі. Чим більше у вас це значення, чим більше квестів ви виконуєте на цей розсуд, тим довше ви будете триматися в просторі. А друге – це контейнер. Грубо кажучи, чим більше ви його собі зробите, тим більше ви зможете винести з простору. Тому довше там будете і більше виносите. Таким чином, ви просто зможете швидше зробити собі 50 тисяч валюти. Грубо кажучи, для мене ось ці квести є більш першочерговими, тому що вони зроблять нам краще і зручніше знаходження у просторі. А потім вже можна виконувати і перше завдання. Дуже прикольно і зручно те, що простір він є безкінечним. Це не те, що ви почали квест, вмерли, не збереглися, і ви починаєте квест з початку. Тут ви бачите, що ви можете піти, там, наприклад, зібрати 10 масок і вийти з простору. Потім зайти і зібрати 5 броні, знову вийти з простору. І таким чином ви можете заходити і виконувати всі квести частково. Хоч за 5, хоч за 10 заходів ви зможете виконати цей квест. Для прикладу, зараз я обрав ось цю мету, в мене залишилось зібрати броню І зараз трохи розповім взагалі, і там, як воно виглядає, для чого воно. Це все нас цікавить тут тільки нагорода. Ось це за 50 тисяч валюти, щоб ми винесли з простіру. І, звичайно, перший квест, який там дається за відкриття якоїсь локації, боси. А ще ось це в нас зелені пілюлі. В самому просторі в нас немає наших капсул на лікування. Тому ми лікуємося тільки від цих зелених пілюль, які просто є на мапі. Потім є ящички. Ви просто тут вивчити, напевно, складно, можливо, ні. Просто приблизно ви зрозумієте, де що в чому лежить. Я ще до кінця сам не розібрався, тому бігаю, все відкриваю. Коли ви б'єтеся або збираєте якісь ресурси, ваш розсуд, він швидше накопичується. Ну, ви швидше його втрачаєте. Коли просто бігаєте, тоді менше втрачаєте. Ось це і є наша ось це валюта, яку будемо виносити, яка йде в 50 тисяч. Вона, грубо кажучи, ви можете заходити в цей простір, взагалі нічого не робити, і просто бити ось ці камінці і чисто збирати валюту. Тому що все інше, що падає, ось бачите, ось падає фрагмент маски, але в нас вона вже є. 10 з 10. Ось такий контейнер, бачите, о, випав нам хліб. Але нам хліб не потрібен, мені потрібна броня. Тому знову треба йти її шукати. Є вони різного кольору, ви самі це, можливо, там зрозуміли, бачили вже в себе. Є сірий кольор, зелений кольор, є синій кольор. Бачив ще як помаранчевий кольор. Поки що для мене помаранчеві це були самі дорогі. Тому, звісно, що чим більше у вас розсуду, ви більше бігаєте, більше маєте можливості локацію, так скажемо, розглянути і знайти більш якісні собі матеріали. Ну і звичайно, що чим більше ви граєте, ви перемагаєте тут босів, ви відкриваєте собі нові кімнати. Ну і звісно, що далі-далі ви просуваєтеся, і там нагорода і самі всі матеріали будуть більш якісні, тому і швидше буде все проходження. Ось тут ще ситуація в тому, що ця локація, сам гравіпростір, він ніколи не змінюється. Це є одна наша мапа, і на цій мапі також є, грубо кажучи, наші кейси, де лежать наші ораберіли, де ви просто їх відкриваєте, сірі, сині, золоті, і ви просто будете лутати. Ось тут я вже перемагав боса, ви бачите, там дуже багато цього відкрито всього. Ось в таких ящиках нагорода якісна. О, бачите, ось якраз нам і броня, яка була потрібна. Все, ось ми зараз забрали броню, в нас квест виконаний.
І ось тут яка є ситуація. Або я можу далі проходити як основний квест, або я можу швидесенько просто забити свій інвентар валютою, яку треба мені винести. Ось тупо всього по-різному. Не варто, там, грубо кажучи, якщо вам падають дорогі ресурси, ну, не викидайте їх, хай будуть. А ось серед цього тут краще з цієї валюти збирати саме зелененькі, синенькі. Якщо там падають сірі, то, ну, беріть їх, але потім, якщо у вас ще залишається розсуд і ви знайдете собі більш дорогі, то просто зможете викинути сірі і взяти собі зелені. Головне, враховуючи те, що кімната, вона в нас не міняється, мапа, вона завжди одна, ви можете приблизно запам'ятати, де у вас є дорогі камінці, де треба буде бігати, і без питань зможете просто зайшли, навіть якщо у вас розсуда мало, ви просто зайшли, одразу біжите, куди вам треба, розбиваєте камінці, забираєте валюту, яка вам нападала, і просто виходите з нашого граві-простіру. І таким чином ви можете швидко накопичити ці 50 тисяч. Ну, не те, що швидко, а легко хай буде там. Ну, зробите ви там 100 заходів там по одній хвилині, півтори-дві години просто бігати туди-сюди. Ну, все залежить від того, як ви швидко і багато збираєте цієї валюти. Але все одно не хвилюйтеся, час в нас є. І не знаю, скоріш за все, моє бачення, те, що воно буде оновлюватися, цей гравіпростір. Ну, не може бути, що ви зараз 50 тисяч зібрали і все забули. Квести, також не забуваємо про, навіть якщо ми винесемо 50 тисяч валюти, ось бачимо, що все, в нас заповнено кейс. Звісно, краще прокачати цей контейнер. Все, ми зібрали, ну, я поки не хочу проходити зараз на відео квест, тому бачимо, що є в нас кнопка просто відступити. Все, нам показують, що ми зібрали, скільки в нас, грубо кажучи, є ще розсуду. Якщо бажаєте, виходите. І ось бачите, я виніс 990 валюти. Тому, ну, мені, грубо кажучи, таких 50 ходок, дуже швидко, за 5 хвилин 50 ходок, і я все зроблю. Але ж я буду ходити, виконувати квести, прокачуватися, і все одно наступні всі мої вилазки, вони будуть надавати мені, приносити ще більше валюти. Головне для мене, я що собі обрав, це спочатку прокачати цей гравіпростір. Ну і все, ось ми вийшли, заходимо, ось тут ми віддаємо наші квести. По-перше, ви також отримуєте орабаріли за додаткові квести. Це, я так розумію, я собі відкрив якусь як аптечку. Не знаю взагалі, як воно буде виглядати, що це таке. Навряд чи це якісь зелененькі пігульки, які і так є на мапі.
Тому я, напевно, буду ось це відкривати звичайні квести і потроху, ну або навпаки, йти по основному і потроху задівати додаткові. Грубо кажучи, тут є чим займатися в цьому просторі. Нагороди цікаві, є що поробити. Там в кінці останні нагороди, ось вони гарні і прикольно для прокачки персонажів, тому що завжди приходиться або купувати, або витрачати свою психіку. Ну а тут просто халявні ораберіли якраз можна підкопити до виходу нового банера, нового оновлення. Сподіваюсь, тут ви все зрозуміли, відповів на питання стосовно граві-простіру, і ви з усім впораєтеся. Гарного дня, до побачення.